Сьогодні щорічний четвертий фестиваль по паркуру, фрірану і трикінгу. Організатори, це ми, наша команда Impulse Family. Сформували цю команду я та мій друг Діма понад 6 років тому. Цей спорт поділяється на дві категорії – паркур і фріран. Паркур – це подолання перешкод і таке інше. Ті, хто займається паркуром, їх називають трейсери. Фріран – це більше, як, більше акробатики там іде, і це видовищніше. Ми збираємося всі тут, наші друзі, знайомі, щоб разом потренуватися та побачити, хто на що спроможний. Кожного року у нас все більше і більше, від маленьких до великих. Програми у нас немає, просто збираємося для себе і тренуємося. Все почалося від того, що 4 роки тому на День молоді нам організували фестиваль. І тепер кожного року ми самі організовуємо це, нам ніхто не допомагає. Тому ми збираємося і пригаємо. Також в інших городах є ці фестивалі. Там, в Києві, там, другого місяця, там, всіх інших, збираються і пригають. І ми вирішили організувати теж таке. Бажаю всім маленьким хлопчикам, щоб не палили, не пили нічого спиртного, а займалися спортом.